Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду.
Мама, ще колиски немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Я не знаю, мама мила, що тобі побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у злагоді, як ти нас завжди учила, що твоя усмішка гарна нас як сонечко всіх гріла.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Вітаю! Найдобріша, найкраща матуся рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас оминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди. Дякую за увагу.
Я не знала, мамо, що тобі побажати. Перш за всього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як завжди ти нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко всіх гріла.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.